Сьогодні у випуску кубкові протистояння у рамках однієї восьмої фіналу. Кому малою кров'ю, а кому довелось попотіти. Огляд найцікавіших поєдинків. У поєдинку між двома ужгородськими командами перемогу святкували більш досвідчені. Однак тривалий час юні гравці СДЮШОР намагалися показувати зуби. Першими вдалося відзначитись футболістам минулорічного чемпіону. Чи не перший удар по воротах завершився голом. Арделян виконав подачу з лівого флангу, а Соскида без перешкод пробив головою нуль один. У середині тайму підопічні Вадима Дьордя зуміли відновити паритет. Пригара увійшов у штрафну і пробив з-під захисників. Сидоренко відбив, та Василь Луців був першим на добиванні один один. Чимало гострих нагод не реалізували футболісти Ужгорода. То на заваді стала поперечка, то оборонці блокували удари. Не бракувало й казусів. Після удару Соскиди спина партнера Івана Ковача виявилась бар'єром для взяття воріт.
Так він передав мені привіт, каже, соберись, забий два гола. Привіт від Соскиди був.
Тише, спокойно. Пригара. Опускаешься опорного вместо Чуторы.
Все. Ви йому запустіть в зону свободну, дайте йому передачу.
У другій половині обидві команди не скидали обертів, але ужгородці під завершення трохи додали інтенсивності і як наслідок провели три м'ячі. Спочатку забив Нуцу Арделян, який вдало замкнув передачу з флангу. А згодом своє слово взяв Іван Ковач. Два відмінні удари за меж штрафної стали окрасою матчу.
Діти досить добре оборонялися. Ми забили швидкий гол, хотіли дотиснути, забити ще, але ніяк не вийшло. Пропустили одну контратаку, один один, і далі вже важко. З Дюшору закрилися. Ми ну, пробували якось атакувати флангами, серединою, нічого не вийшло. Ну, слава Богу, забили потім. Не дотягнули до лотереї, до пенальті. Радий був забити перший дубль мій у дві тисячі сімнадцятому році в новій команді. Я тільки радий приносити перемогу своїй команді. І, і все, так. Раз у рік, рік і палка стріляє.
Для СДЮшорівців участь у зимовій першості та Кубку області – хороша можливість підготуватись до основних змагань Д Ю Ф Л України.
Хлопці молоді, набираються опиту, великих претензій до них нема. Тактично десь ще помиляються, будемо над цим працювати. Ці матчі на зимову першість і на Кубок області розглядаємо як участь, як підготовку до участі в чемпіонаті України. Так що все йде по плану, все добре, нема ніякої трагедії.
Ф К Ужгород крокує у Кубку далі. Команда наразі зазнала чималих кадрових змін.
У нас молода, зовсім друга команда, у нас пішло п'ятнадцять чоловік з команди. І ми поки що нащупуємо свою ігру, шукаємо. Дуже багато хлопців травмованих зараз. Була задача президента поставлена така, щоб грали ужгородські хлопці. Ми стараємо, ми багато говорили з ужгородськими футболістами, але хтось шукає щастя за кордоном, хтось в других командах. У нас пішла тенденція на омоложення. Кого, хто дав згоду грати за нас, всі залишилися в команді. І Нуцу, і Юра Каганець, і Артем Пустовіт, ну він травмований на даний момент. Будемо ще говорити з хлопцями, розмовляти, запрошувати.
Виноградівський Севлюш відчув справжній спротив з боку Вітязя з Концгазу. Впродовж матчу не вщухав сильний вітер і вже на початку гри певною мірою вплинув на результат. Після вибивання Чумаком м'яч долетів до штрафної, де Луця не встиг до м'яча, а Цвятков не дотягнувся до круглого нуль один. М'яч був забитий на першій хвилині. Після стартового натиску від виноградівців підопічні Піньковського створили кілька моментів, але забити не вдалося. Севлюш встановив контроль над центром поля і будував позиційні атаки. Декілька гострих нагод не принесли успіху. Другий тайм концгазівці почали дещо активніше і швидко вирівняли становище на полі. Після подачі з кута поля Селещук без перешкод пробив головою з шести метрів один один. Опісля цього були численні моменти, здебільшого у воротах Вітязя, однак м'яч вперто не залітав. За нічийного рахунку довелось визначати переможця у серії пенальті. Виноградівці у післяматчевій лотереї були кращими і таким чином виборюють путівку до чвертьфіналу Кубку області.
Доказали суперники сьогодні, хочу їм подякувати. Трошки заставили нашу команду подумати на чемпіонат, десь передивитися місця, які в нас сьогодні провалювалися. Враження позитивні іменно з тої сторони, що команда «Вітязь», я сьогодні можу сказати, що молодці. Ну, сьогодні ми пробували зіграти три нападаючі. Да, були моменти, які хлопці не реалізували, але десь більше треба сконцентрованішим бути на ц-, на цю реалізацію моментів.
Сьогодні болільники були в напрузі до самих, ну, самого фінального свистка. Гра по, е, получилась досить непоганою. Да, в першу чергу тут е, <clears throat> виходили бійцівські якості, але мені здається, що трошки недооцінили нас команда Винограда, тому що ми в зимовій першості їм, ну, явно програли, але зараз поле було з-, е, <clears throat> не штучне і трошки важко, десь вітер був, ну, умови рівні, але ми старались нав'язати їм боротьбу, і я <clears throat> хочу подякувати хлопцям за самовіддачу, за бійцівські якості.
Минайці вчинили розгром над суперником. У своєму ж лігві постраждав дебютант змагань виноградівський Джей Джей Клаб. Серед вболівальників на матчі опинився капітан Севлюша Олександр Міца.
Я завітав на цей поєдинок, тому що в мене така робота, що е, я не можу сьогодні поїхати на виїзді з Ф К Севлюшем. З- Зато, думаю, прийду, подивлюся Джі Джі Клуб і Ф К Минай. Матч, я думаю, буде цікавий, тому що Джі Джі Клуб, у Джі Джі Клубі грають непогані гравці. І погода така, що, я думаю, нелегко буде тут Минаєві.
А поєдинок між командами пройшов на місцевому стадіоні «Пластмасовик», стан якого відверто жахливий. Спортивна споруда буквально дихає на ладан. Футбольний газон у плачевному стані.
Да, бачимо, поле перебуває не в кращому стані, що теж заважало як одній команді, так і іншій демонструвати свої найкращі якості.
Команді Джей Джей у цьому протистоянні не був помічником голкіпер Василь Козар, який у минулій зустрічі став героєм, взявши два пенальті. Відтак довелось залучити іншого воротаря.
П'ять ігроків у мене травміровані. Воротар те же саме, не з основного складу, молодий, з юношів. Це й показало на результат, дало. В принципі, я його не виню, тому що я його не вчив, його вчили там.
Рахунок у матчі відкрив Михайло Кополовець. Після удару Беці зі штрафного він виявився найспритнішим на добиванні нуль один. Тривалий час минайцям не вдавалось подвоїти перевагу. Численні моменти реалізувати не виходило, а от у другій половині голи посипались, як із відра. Проте перший реальний момент після перерви не використали саме господарі. Шанс зрівняти рахунок мав Азік Ахмедов, який вискочив на побачення з Бабенком після провалу у центрі оборони. Але кіпер прогадав його наміри. Миттєво футболісти з Ужгородщини покарали суперника за таке марнотратство. Навіс з правого краю у штрафний майданчик, де Кополовець у два дотики змусив виноградівців вдруге виймати м'яча з сітки власних воріт. Згодом Пиняшко оформив третій м'яч своєї команди і практично зняв усі питання інтриги у цьому протистоянні. Ще пізніше відзначився Машталір, а дубль оформив Беца. Забити ніяк не вдавалось Гегедишу, який зі шкури ліз, аби стати автором чергового голу. Вже наприкінці матчу Роберт таки відзначився, причому в ефектній манері. Наставник команди Микола Гібалюк впродовж всього матчу закликав Гегедоша до більшої активності, позаяк той не використовує весь свій потенціал.
Я Геге Робби, как есть такая поговорка, я тебя люблю, я тебя побью. Я его очень люблю как футболиста, он талантливый, он молодой еще, он талантливый, но он безумный лентяй. Мы пытаемся со своими помощниками выбить с него эту лень. Он умеет играть в футбол и будет играть в футбол, если начнет, перестанет лентяничать, начнет работать на футбольном поле. То, что он умеет забивать, он в прошлом году доказал, и в позапрошлом, и в этом будет забьет, поверьте, немало голов.
Вони ж грали з майстрами такими, котрі пройшли хороші школи. А в нас, ну, по бажанню, по, як кажуть, на, на цій ноті, що желання велике. Це можу сказати. Є над чим у нас працювати. Якщо команда далі буде, то ми ще дадимо бой любій команді.
Завжди з боку важче, ніж на полі бути. З боку переживаєш більше, хвилювання. Тобою трусить, можна сказати. Ну нічого, надіюся, скоро буду радувати болільників, радувати партнерів, допомагати їм на полі. На десь тижня три, надіюсь, буду вже в строю.